Популярна розвага серед молоді – екстремальне селфі дедалі частіше завершується трагічно. Цього разу у Бердичеві 15-річний підліток заради цікавого знімку заліз на залізничний вагон. Його вразило електричним струмом так, що той загорівся, як смолоскип.
Трагедія стається за 250 метрів від залізничного вокзалу. Забратися на одинокий вагон встигає лише один з трьох підлітків. Решта з жахом дивиться на друга у полум'ї.
Хотів зробити, пофоткатися собі на цей виліз. Ось до. То його вдарило.
Ну, полум'я на ньому було?
Ну да, таке синє.
Через тіло підлітка пройшов струм у 27 тисяч вольт, який вразив і серце. Друзі по нещастю одразу викликали швидку.
Постраждали всі частини тіла. Тобто, починаючи і тулуб, кінцівки, голова, глибокі опіки по всій поверхні. Враження і шкіри, і внутрішніх органів, тому що проходить вольтова дуга. Стан вкрай важкий і залишається, і при поступленні стан важкий.
У лікарні кажуть, в опіках 80% тіла. Хлопець досі без свідомості на штучній вентиляції легень.
Мы сейчас в ожоговый центр ждем машину, собираемся перевезти его в Житомир, если он будет транспортабельный.
Врачи дають надежду?
Ну, дают малый процент.
Поліція зараз встановлює, чи лише Ян винен у тому, що сталося. Кримінальне провадження відкрите за статтею «Необережне тяжке тілесне ушкодження».
В ході слідства будуть встановлені всі винні особи та всі обставини по даному факту. Винним може бути як і хлопець, так і його батьки або працівники залізничного вокзалу.
Залізничники вказують на самих правоохоронців. Відтоді, як зі станції прибрали лінійну міліцію, ганяти підлітків нікому.
Мода, одне на одного дивляться і не думають, що вони роблять, та і все. І люди не байдужі, і люди кажуть, не тільки тут, і скрізь, десь там по путях ходять, от знаю, далі ходять, там дивіться, біжіть, перекажіть, йде мастер чи бригадір, бо там діти по путях ходять. Ну, але ж за все не надивишся і не заплануєш.
Підлітки шукають пригоди на коліях через надмірну небезпеку, особливо біля високої напруги.
Ну от криша, дивіться, от криша, да? І от чуть вище підняти голову, це вже все.
Білетики брали ви, да?
2 метри це точно до контактного проводу докасатися не можна.
Навіть не торкаючись, уже поражає.
Поражає, да.
Батьки Яна чергують під відділенням реанімації і гадки не мають, як син опинився увечері на вокзалі. Кажуть, пішов з друзями святкувати День міста.
Пошли они с ребятами и вместе попали туда, с одноклассниками. Ну как, он по городу они гуляли туда-сюда, в разных районах. Не увлекались селфи, просто им было скучно и все. Так они говорили.
Та на сторінці хлопця у соцмережі фото і відео саме про екстрим. Вражає і його остання публікація. Це фото Яна виявилося пророчим, а його безконтрольність обернулася для батьків найжахливішим покаранням.